І я хочу сьогодні поділитися словом, яке буде називатися «Надія та вдячність у сезон труднощів». Я хочу проповідувати про те, що навіть коли сьогодні, можливо, в вашому сезоні, в якому ви сьогодні живете, можливо, не все складається добре. Можливо, сьогодні ваш сезон – це не сезон радощів. Можливо, ваш сезон – це сезон труднощів, можливо, переживань. Можливо, ви боретесь з якимось горем, а можливо, це сезон радості. Можливо, наоборот, це сезон, коли у вас все виходить. Я би хотів сьогодні говорити про те, яким би не був наш сезон, є надія і є вдячність. Це дві ті важливі речі, від яких ми не повинні відступати в своєму житті. Тому що коли є вдячність і надія, це допомагає нам рухатись вперед. Ми подивимось два місця Писання. Одне записано в книзі Псалмів, це 64-й псалом, <clears throat> з 10 по 14 вірш. «Ти відвідуєш землю та поїш її. Ти збагачуєш щедро її, повний води потік Божий. Ти збіжжя готуєш її, бо ти так приготовив її. Ти ріллю її насичуєш вогкістю, вирівнюєш груддя її, розпускаєш дощами її, ти благословляєш рослинність її. Ти добром своїм рік вкореновуєш, і стежки твої краплями товщу течуть. А пасовиська пустині спливаються краплями, і радістю підперезались узгір'я. Луги зодягнулись отарами, а долини покрилися збіжжям. Гукають вони та співають». І друге місце Писання – це книга Плач Єремії, 3 розділ з 20 по 23 вірш. «Душа моя згадує без перестанку про це і гнететься в мені. Оце я нагадую серці своєму, тому-то я маю надію, це милість Господня, що ми не погинули, бо не покінчилось його милосердя. Нове воно кожного ранку, велика бо вірність твоя». Коли ми дивимося два місця Писання, вони розказують нам про те, наскільки Бог присутній у всіх сферах нашого життя. Знаєте, сьогодні є багато людей, коли немає в серці вдячності, то нам здається, що немає за що дякувати, і все, що ми маємо, це якби все наші заслуги, наші досягнення, оце ми. Знаєте, невдячне серце, воно ніколи не помічає всього того, що зроблено, дано, і я маю. Але коли в моєму серці є вдячність, я можу оцінити, наскільки моє життя залежить від багатьох різних речей. Сьогодні багато людей думають, що їхнє життя залежить від них, саме від їхніх рішень, від їхніх бажань. І сьогодні багато людей так будують своє життя. Як сьогодні в світі прийнято говорити, вірити в себе, покладатися на себе, довіряти тільки собі. І знаєте, сьогодні можна жити такою філософією, такими принципами. Але знаєте, це та дорога, яка не принесе в наше життя збудови. Тому що віра в себе – це дуже слабка віра.
Коли така віра зустрічає труднощі і проблеми, вона дуже часто ламає щось всередині людини. Приходять депресії, страхи, розчарування, біль, стреси. Людина не може з цим впоратись сама. І люди починають шукати відповіді з психологів, ще в когось іншого. Але що каже Господь? Покладай надію на мене, і я благословлю твоє життя. Насправді все звучить дуже просто. Надійся на Бога, довіряй Богові, і Бог благословить тебе. Тому, коли сьогодні ми дивимося на своє життя, Бог присутній у всіх сферах нашого життя. Навіть коли ми йдемо на огород, щоб посадити врожай, Бог благословляє цю справу. Навіть коли зранку ми просипаємось, йдемо на свої місця роботи, чи організовувати свій бізнес, чи вести свої магазини, все, що ми маємо, Бог, Він присутній у всьому цьому. І Біблія говорить, що коли ми можемо за це йому віддавати подяку, то Він буде благословляти наше діло. Навіть коли здається, що складно, навіть коли непросто, навіть коли здається, що все кругом дуже шатке і все може зламатися в будь-який момент. Але оцей момент вдячності й довіри до Бога, він завжди буде вселяти в нас надію і розуміння, що Бог допоможе мені через це пройти. Чи легко сьогодні жити? Дуже нелегко. Чи просто сьогодні рухатись вперед? Дуже непросто. Багато викликів, багато труднощів. І коли ми йдемо на роботу, чи ведемо свій бізнес, чи займаємося якимись іншими роботами, ми бачимо, наскільки все непросто. Багато є того, що страшить наше серце. Є моменти, коли ми не розуміємо, що буде завтра, як складеться наше життя, ми тут будемо, чи ми тут не будемо. І знаєте, всі ці слухи, вся ця інформація, вона не вселяє в нас радість. Знаєте, коли ми відкриємо новини і отак трошки почитати, то зразу навіює страх, приходять сумніви і приходить нерозуміння того, що і як буде далі. І знаєте, сьогодні все, що побудовано в нашому світі, воно побудовано в такому тимчасовому мирі, тимчасовому спокої. Але що каже Господь? Покладай надію на мене, і я благословлю тебе. Покладай надію на мене, і я буду тебе проводити через самі непрості дороги твого життя. Я дам тобі спокій в серце, щоб ти мав мир, щоб ти міг справитись з тими випробуваннями, які сьогодні випали на твою долю. І тому вдячність – це саме велике, що Бог сьогодні хоче побачити від нас. Я хочу сьогодні дати декілька важливих рекомендацій, настанов, <clears throat> що ми сьогодні повинні робити в своєму житті, на що ми повинні звертати увагу, щоб наша надія, наша вдячність у сезон труднощів, вона не згасала, вона діяла і вона була живою. І перше, з чого все починається, ми повинні бути вдячними незалежно від обставин. Якими би не були сьогодні ваші обставини в житті, майте вдячність до Бога. Пастор Саша читав вже сьогодні це місце Писання. Дякуйте Богові при всіх обставинах, бо сам так Господь хоче, щоб ви жили в Христі Ісусі. Апостол Павло говорить, якими би не були твої обставини, якими би не були твої сезони, будь вдячним Богові. Знаєте, завжди, коли нам добре і коли нам все дають, ми дякуємо, ми радіємо, ми тішимось. Але коли приходять сезони, нам нічого не дають, Ми нічого не заробляємо, у нас нічого не виходить, виникає питання, а за що дякувати? Боже Слово відкриває нам вдячність не просто як емоцію. Мені дали, я подякував. Мені не дали, я не дякую. Боже Слово фокусує, що вдячність – це як частина нашого життя, це як наше мислення. І Біблія говорить, що коли ти вдячний за те, що ти маєш, це буде побуджувати тебе розуміти, що Бог може більше і більше вести і направляти тебе. За ці роки війни давайте ми згадаємо, який непростий період ми з вами пройшли. Вчора я так роздумував над історією нашої церкви. <clears throat> Коли почався ковід, ми проходили непрості часи. Коли почалась війна, ми проходили непрості часи. І знаєте, ми не знаємо наперед всіх викликів, що нас чекає попереду. Але Біблія говорить, коли ми дякуємо Богові за те, що Він зберігає наше життя, Він дає нам мудрість приймати правильні рішення, Він направляє нас, це допомагає нам рухатись правильною дорогою. Тому апостол Павло говорить, дякуйте Богові і при всіх обставинах, бо сам так Господь хоче, щоб ви жили в Христі Ісусі. Що таке вдячність? Я би хотів сьогодні дати декілька визначень, що таке вдячність. Чому в ній є така велика сила? Чому ми повинні це практикувати в своєму житті? Справжня вдячність – це вміння побачити важливість самих простих речей. Те, що я дихаю, те, що я маю їжу, те, що я маю одяг, те, що в мене є робота, те, що в мене є фінанси, я можу ходити. Знаєте, перша вдячність починається із самих простих речей. Коли людина в цих простих речах не може бути вдячною, то більше вона не може бачити чогось більшого в своєму житті. І тому Боже Слово говорить, все починається з простих речей. Чому ми поставили на сцені всі ці речі, ці овочі, ці фрукти? Тому що хочемо цим показати нашу вдячність, наше розуміння, що Бог дає нам їжу. Бог не залишає нас одних. Бог підтримує нас. І Бог хоче в нашому житті більше і більше помагати і направляти. Кожен з нас ми проходимо різні дороги. Кожен з нас ми проходимо непрості періоди і сезони. Але коли ми дякуємо Богу, навіть за самі прості речі, це буде запалювати наше серце надією і розумінням, що якщо Бог в цьому мене благословив, то Він може благословити і більше. Коли ми не можемо бути вдячними за маленькі речі, то за великі людина тим більше є невдячна. Сьогодні багато людей не вміють оцінити те, що їм вже дано, те, що вони вже мають, те, чим вже вони володіють. Коли ми можемо бути вдячні за маленькі речі, Бог дасть нам більше. Вдячність відображає наше ставлення до Бога, людей, життя. Коли ми визнаємо, що те, що ми маємо у нашому житті сьогодні, це не просто наші заслуги чи наші досягнення, а це результат підтримки, Божої підтримки, або тих людей, яких Бог посилає на наш шлях, щоб бути підтримкою для нас.
В нашому житті все так побудовано, що ми не рухаємось просто самі по собі. Кожен момент Бог хоче працювати з нашими серцями. Кожен момент, коли ми проходимо непрості сезони, Бог хоче подати нам свою руку. Він посилає, можливо, людей, через яких Він хоче говорити до нас. Можливо, Він буде говорити конкретно в наше серце, можливо, через обставини, через сезони. Але коли ми вдячні в маленьких речах і розуміємо глибину Божої любові, Бог дасть нам більше. Вдячність – це те внутрішнє почуття, яке виникає, коли ми усвідомлюємо отримані нами блага, підтримку або любов. Знаєте, вдячність – це те, що виходить із середини. Коли ми можемо сказати Богу дякую за їжу, дякую за те, що я маю, це запалює наше серце до розуміння того, що дійсно навіть в маленьких речах Бог благословляє мене. Чи не може Він благословити мене в великих? За цей час війни, чи залишились ми без їжі, чи залишились ми без якихось самих необхідних речей? Бог завжди нам це давав. Бог завжди про нас дбав і продовжує це робити. Можливо, щось немає сьогодні в нашому житті великого, що було, можливо, в мирний час. Можливо, десь якісь наші блага стали меншими. Але Біблія говорить, Бог не змінився. Його любов до нас не змінилась. Його підтримка до нас не змінилась. Він хоче продовжувати підтримувати, допомагати і благословляти нас. Оце є серце Бога. Тому вдячність вчить нас, що навіть маленькі речі мають велике значення і стають джерелом радості. Коли зранку ти просипаєшся і кажеш: Господь, я дякую за те, що я можу жити. Я дякую за те, що я дихаю. Я дякую за те, що я ходжу. У мене є робота. У мене є можливість заробляти фінанси. У мене є можливість рухатись вперед. У мене є можливість жити. Знаєте, навіть ці маленькі речі, от коли ми просто пропустимо це через свою свідомість, про що вони говорять? Що Бог все рівно піклується про наше життя. Звичайно, невірство буде говорити, це мої заслуги, це все я. Але насправді Бог, Він має пряме відношення до всіх обставин нашого життя. І коли ми можемо йому бути за це вдячними, Він ще більше буде благословляти нас. Номер два. Те, що ви маєте, оцініть як знак Божого забезпечення. Ми повинні навчитися розуміти, що те, що ми маємо, наші таланти, наші здібності, наші можливості, наші думки, наші вміння, наш бізнес, наше служіння в церкві, наша робота – це те, що Бог дав нам. Це те, що Він дав нам, тому що побачив, що ми можемо в цьому бути успішними. В книзі «Повторення закону», 28 розділ, 12 вірш, написані такі слова.
Господь відчинить для тебе свою добру скарбницю, небеса, щоб дати дощ для краю твого в часі його, і щоб поблагословити всякий чин твоєї руки. І ти позичатимеш багатьом народам, а сам не позичатимеш ні в кого. Біблія говорить про те, що Бог, Він є благословляючий. Навіть на сторінках Старого Заповіту було чітко прописано, що коли ти будеш вірити, надіятись і довіряти Богові, Він буде переживати про твоє життя. Написано, Він зробить тебе благословенним, щоб ти іншим помагав, но не був в положенні, що постійно просиш і постійно в мене є якісь проблеми. І знаєте, сьогодні це місце Писання говорить про те, що розуміння Божої любові, розуміння можливостей Божих в моєму житті допомагають мені побачити, як Він приходить, як Він діє і як Він благословляє. Давайте ми навчимося оцінювати те, що Бог нам уже дав, те, що ми уже маємо. Давайте ми навчимося вже в цьому бути вдячними. Звичайно, нам хочеться завжди більшого. Звичайно, нам хочеться чогось досягати більшого, і це нормально. І Біблія до цього мотивує, щоб ми не залишалися там, де ми є, щоб ми росли і рухались вперед, щоб ми не були на одному тому ж самому рівні. Але Боже Слово говорить, щоб ти з легкістю міг іти вперед, навчись оцінювати те, що ти вже маєш. Навчись розуміти, що те, що тобі вже дано, це вже благословіння для тебе. І Бог через це буде більше і більше піднімати, вести і направляти нас. Номер 3. Не втрачайте надію. Третє, дуже важливо, ми повинні навчитися жити з надією. Не надією на обставини, не надією на політиків, не надією на те, що хтось прийде і рішить всі наші проблеми, а надією на Бога. Проблема в тому, що сьогодні багато людей от саме живуть з такою надією, надією на якісь речі, надією на щось, надією на когось. Люди живуть і думають про те, що хтось прийде і рішить всі наші проблеми. Але насправді Біблія говорить, надійся на Бога. Знаєте, я замітив таку тенденцію. Навіть коли людині погано, здається, все дуже складно. І коли кажуть, прийди, Бог хоче тебе підтримати. І знаєте, навіть в таких темних моментах люди залишаються вірні якимось своїм стереотипам, якимось своїм цінностям, якимось своїм принципам. Вони думають, що якісь прийдуть люди, рішуть їхні проблеми. І знаєте, віра людей настільки така зациклена на маленьких речах, що люди забувають, що це тимчасові речі. Я пам'ятаю час, коли ми відкрили гуманітарний центр, як багато людей тисячами прям приходили за продуктами, ми їм давали, ми їм говорили. Але знаєте, в серці людей от немає цього розуміння, що все це тимчасові речі, і завтра їх може не стати. І що тоді ти будеш робити? Може прийти момент, цих речей просто не стане, просто ніхто не буде давати, просто все закінчиться. На що буде твоя надія? І знаєте, от багато людей, тут вони розбиваються. Людська гордість, людське его не дозволяє людині сказати, мені треба Бог.
Я повинен більше в своєму житті надіятись саме на Нього. І знаєте, коли ми можемо переступити цей бар'єр, тоді нам стає легко рухатись вперед, навіть коли тяжко, навіть коли складно, навіть коли не виходить. Але поки ми тримаємось за свої якісь людські принципи, амбіції, его, гордість, нам дуже важко буває признати, що я повинен покладати надію тільки на Бога. Ми надіємось на себе, ми надіємось на обставини, ми надіємось на політиків. Знаєте, сьогодні, коли ми навіть читаємо новини, ми бачимо, що навіть політики, які б вони не мали можливості, вони не можуть багато речей рішити. І багато чого би хотілося, але так не виходить. Боже Слово говорить про те, що тільки Бог, Він є джерелом надії, спасіння, підтримки і благословіння. В книзі пророка Ісаї, 40 розділ, 31 вірш, написані такі слова. Тільки хто на Бога вповає, в того сила відновлюється, підніме крила, як орел, побіжить і не вмучиться, піде і не втомиться. Біблія говорить, що людина, яка покладає надію на Бога, вона подібна до цього орла, який підняв крила, взлетів, і він летить високо, він має силу, він проявляє велику могутність. Боже Слово робить це порівняння, щоб показати. Можна надіятися на себе, можна надіятися на людей, можна надіятися на обставини, можна надіятися на везіння, але можна надіятися на Бога. Знаєте, кожна дорога – це наше право. Ми робимо вибір в своєму житті, на кого надіятись і на що надіятись. Але Боже Слово говорить, якщо ти будеш надіятись на Бога, ти будеш подібний до цього орла, тобі буде легко йти вперед. Це не означає, що якщо ти будеш надіятись на Бога, зразу всі твої проблеми зникнуть, всі хвороби, все зникне з твого життя. Біблія не дає таких гарантій, але вона говорить, що в цих проблемах, в цих труднощах, в цих тяжких випробуваннях ти зможеш з легкістю їх долати, тому що твоя надія на Бога. У тебе буде розуміння, що Бог втішає, Бог підтримує і Бог направляє тебе. Бо тому ми не повинні втрачати надію. Це є дуже важливою стороною нашого християнського життя. Номер 4. Ісус Христос – наш приклад стійкості та перемоги. Пастор Саша зробив був цікаве таке порівняння на самому початку. Плоди і хрест. Знаєте, ці, я б сказав, такі дві важливі речі, вони розказують про те, наскільки в нашому житті все взаємозв'язані. Плоди свідкують про наші досягнення. Чому маємо сьогодні в своєму житті ці досягнення? Тому що є хрест. Хрест, який свідкує про те, що Ісус помер, воскрес і Він живий. Хрест свідкує про те, що коли ти дивишся на цей хрест, у тебе повинна бути надія і впевненість, що якщо Ісус воскрес і переміг смерть, то ти теж маєш надію на перемогу, на благословенне життя і на те, щоб жити в Божих благословіннях. Ми повинні розуміти, що церква – це не просто красиве місце, де ми можемо подивитися на архітектуру, сфоткатись або прийти там, коли є можливість. Церква, вона побудована на вірі в Ісуса Христа. Це живий організм, який говорить про те, що без Ісуса моє життя нічого не означає. Моє життя просто нічого не варте. І тому для того, щоб нам сьогодні жити цим благословенним життям, нам потрібний Ісус Христос. Послання до євреїв, 12 розділ. Ми подивимось другий і третій вірш. Це особливі місця Писання. Ми проголосили на самому початку 2024 року ці місця Писання як ключові, на яких ми навіть побудували наше бачення. Вони говорять, хай завжди перед очима нашими буде Ісус, наш провідник у вірі, який приведе її до досконалості. Заради радості, що чекала на нього, Христос витерпів страту на хресті. І, прийнявши цю ганьбу, тепер посів своє місце по праву руку від Божого престолу. Пам'ятайте про нього, хто виніс таку наругу з боку грішників, щоби ви тепер занепадали духом і не полишили ваші старання. Що говорить це місце Писання? Для того, щоб ми не занепадали духом, щоб ми не втрачали напрямок в своєму житті, для того, щоб ми мали надію, Ісус постраждав. Написано, Він помер, Він віддав своє життя. Він сьогодні є цим прикладом радості, вдячності і надії. Написано, замість того, щоб бути в небесах і насолоджуватись всією цією красою небес, вічністю, Він прийшов на землю. Він постраждав, Він взяв гріх, Він віддав своє життя задля нашого спасіння. Знаєте, це сильна мотивація, яка говорить про те, що в нашому житті, коли нам важко, коли ми не знаємо, куди йти, коли руки опускаються, коли починаємо падати духом, це момент дивитися на Ісуса Христа. Що це означає? Це момент молитися, це момент бути в церкві, це момент читати Біблію, це момент своїми думками сказати: Господь, дякую про те, що я живу, маю життя, маю те саме головне, що мені необхідне, ти мені це даєш. І знаєте, все, що ми сьогодні поставили тут на цій сцені, ми хочемо цим сказати, що плоди – це доказ досягнень. Знаєте, в нашому житті повинні бути досягнення в нашій вірі. В нашому житті повинні бути досягнення в наших відносинах з Ісусом Христом. Знаєте, плоди і День подяки говорять про те, що є те, до чого ми прийшли, за що ми вдячні. Але це не повинно нас зупиняти. Ми повинні рухатись далі. Ми повинні йти вперед. Ми повинні досягати більшого з вірою і надією на Ісуса Христа. Біблія говорить про те, що Він віддав своє життя. Він помер на хресті Голгофи. Він являється центром нашого християнського життя. І які б ми не проходили обставини, які б ми не проходили труднощі, що би не було в нашому житті, коли ти покладаєш надію на Ісуса, тобі легше перемагати, тобі легше проходити ці сезони, тобі легше впоратись з викликами, з труднощами і з проблемами. І я би хотів, щоб в цей день подяки, день вдячності, цей день, коли ми називаємо його свято жнив, день подяки, своїми думками ми могли зараз проаналізувати те, за що ми вже можемо бути вдячними.
Пролистайте там сторінки в своєму комп'ютері, за що ви вже можете бути вдячними, за що вже є вдячність у вашому серці. Якщо ви кажете, нема за що дякувати, це говорить про те, що ви дуже-дуже далеко відірвані від тої реальності, яку Бог вже дав вам. В самих простих речах ми вже можемо бути вдячні Богу. Я думаю, у вас є такий досвід, коли ми за щось починаємо дякувати, нам стає легше, нам стає простіше, появляється надія, появляється відчуття того, що ми зможемо пройти вперед, ми зможемо рухатись далі, ми зможемо досягати більшого. Вдячність завжди побуджує в нас це відчуття надії, не здаватися, іти вперед, довіряти Богові. Майте вдячне серце. Не будьте тими людьми, які постійно всіх критикують, які постійно нічим недовольні, які постійно кажуть, що все погано. Знаєте, це наше сповідування, воно щось народжує в нашому житті. Сьогодні наше суспільство, воно має багато ран, багато недовольства, багато труднощів, багато непростих переживань із-за війни. Але навіть в таких сезонах, коли ми кажемо: Господь, я вдячний тобі за життя, за їжу, за підтримку, це вселяє в нас надію і віру. Це допомагає нам йти вперед. Я би хотів, щоб в цій молитві, давайте ми разом встанемо, ми відкрили наші серця вдячності перед Богом. Якщо ви кажете, я не знаю, за що дякувати, просто в цій молитві дякуйте за те, що Бог дає вам життя, Бог благословляє вас, Бог забезпечує вас, Бог направляє вас, Бог турбується про вас. Бог дає вам самі головні блага. Ви навіть можете подивитися зліва, справа, якщо ви члени сім'ї, хтось коло вас тут навіть стоїть в залі, чи ваш чоловік, чи ваша дружина, чи ваші діти, чи ваші батьки. Чи можемо ми за це бути вдячними? Звичайно, можемо. Це теж вже вдячність для Бога. Сьогодні ми маємо їжу, ми маємо одяг. І в загальному, якщо так подивитися на всіх нас, ми непогано, в принципі, виглядаємо. Бог піклується про нас. І Бог хоче ще більше благословляти наше життя. Але наше серце, воно повинно бути наповнене вдячністю. Вдячність, як я вже сьогодні говорив, вона починається з самих маленьких речей. Але це то відчуття, внутрішнє відчуття, яке народжує в нас бажання більше і більше довіряти Богові. Тому що Він є центром нашої надії і центром нашого життя. Давайте ми будемо молитися. Господь, ми дякуємо Тебе за те, що сьогодні Ти даєш нам цей ранковий недільний день, цей час, коли ми можемо бути на цьому місці, щоб сказати Тобі подяку за те, що Ти піклуєшся про нас, за те, що Ти відкриваєш нам двері, за те, що Ти благословляєш нас, і за те, що самі складні обставини нашого життя Ти завжди з нами і Ти завжди поруч. Ми дякуємо Тебе за це, Ісус.
Ми дякуємо за їжу, яку даєш нам на кожний день. Ми дякуємо за одяг, ми можемо одягатися. Ми дякуємо за фінанси, які ми маємо. Ми дякуємо за дома, в яких ми сьогодні живемо. Ми дякуємо за те, що благословляєш наші місця роботи, бізнес, наші служіння в церкві. Дякуємо, Господь, за всі речі, які сьогодні є в нашому житті. І ці плоди, цей врожай, він говорить про те, що ми вдячні Бог, що є сезони, коли ми можемо саджати, і є сезони, коли ми можемо збирати. Господь, ми дякуємо, що Ти сьогодні присутній у всіх сферах нашого життя. Не все нам дається легко і не все нам дається просто. Але надія на Тебе допомагає нам долати ці бар'єри, долати ці труднощі і рухатись вперед. Я сьогодні молюся, Боже, за кожен дім, за кожну сім'ю. Я молюся за місця роботи, за бізнес, який в кого є. Благослови, Господь, в ім'я Ісуса. Нехай у всьому цьому, Боже, буде Твоє збудування. Нехай у всьому цьому буде Твоє благословіння. Нехай у всьому цьому, Бог, буде Твій захист. Благослови нас. Ми дякуємо Тебе, Господь, за все, що ми маємо, за все, що Ти нам даєш, за все, що Ти для нас приготував. І ми віримо, Ти є Бог, який більше і більше проявляється в нашому житті. Ми дякуємо Тебе, Ісус, що через хрест Голгофи Ти прийшов в наше життя. Ти проявив любов, Ти проявив милість. Ти віддав своє життя, щоб ми жили. Ти помер, Ти воскрес задля того, щоб сказати, що є надія на перемогу і на краще. Благослови, Господь, наше життя, щоб ми завжди складали подяку за все, що ми маємо. Щоб ми надіялися і довіряли Тобі, не просто якимось обставинам, не просто словам людей, но вірили і довіряли Тобі. А Ти Бог, який проведе через самі непрості обставини, самі непрості сезони і благословить нас. Ти Бог, якому належить вся слава і хвала. Ми дякуємо Тебе, Ісус. Ми хочемо ближче і ближче бути до Тебе. Ми хочемо більше бути корисними для Тебе. Благослови нас в цьому. Нехай наша вдячність, вона ніколи не замовкає. Господь, ми читали сьогодні Слово Твоє, яке говорить про те, що вся природа, весь врожай, всі поля, Ти все напоюєш своєю рукою. І навіть коли здається важко і складно, є надія тільки в Тобі, Ісус. Ти достоїн слави і хвали. Ми дякуємо Тебе і прославляємо Твоє ім'я, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.